Вітаю вас на медитації на тему віри в себе. Знайдіть комфортне місце. Закрийте очі або опустіть погляд. Дозвольте собі зануритися у ваш внутрішній світ. Розпочинаємо з глибокого вдиху і видиху, відчуваючи, як свіже повітря наповнює ваші легені. З кожним видихом випускайте негатив, напруження та сумні думки. Уявіть себе на чистому, спокійному озері. Вода спокійна, а поверхня блищить від світла місяця. Це ваш внутрішній оазис, де ви можете відчути глибокий спокій та гармонію. Дозвольте собі тут розслабитися та відпочити. Почуйте ваше серце, воно б'ється ритмічно і спокійно. Відчуйте ваше тіло, яке розігрівається та заспокоюється. Відчуйте ваш розум, який стає тихим та ясним. Тепер знайдіть ваше джерело віри тут, у вашому оазисі. Це віра, яку ви маєте в себе. Це віра, яку ви отримуєте від інших. Це віра, яку ви ділитеся зі світом. Це віра, яка є вашою силою, вашою мотивацією, вашим натхненням. Уявіть, що саме з цього джерела віри виходить світло золотого кольору. Це світло віри, яке наповнює ваше серце, вашу душу. Відчуйте, як це світло розширюється і поширюється на весь ваш організм. Відчуйте, як це світло огортає вас і захищає вас. Відчуйте, як це світло проникає в кожну клітину вашого тіла, в кожну думку вашого розуму, в кожну емоцію вашої душі. Скажіть собі в думках або вголос: «Я вірю в себе. Я можу все, що захочу. Я сильна. Я натхненна». Повторюйте ці слова кілька разів, відчуваючи їхню силу і значення. Повірте в ці слова, бо вони правдиві. Ви дійсно вірите в себе. Ви дійсно можете все, що захочете. Ви дійсно сильні. Ви дійсно натхненні.
Тепер уявіть, що ви обіймаєте себе. Почуйте, як ви шепочете собі на вухо. Я вірю в тебе. Я підтримую тебе. Я заохочую тебе. Я допоможу тобі. Починайте вірити в себе, уявляючи, як ви ростете, подібно дереву у цьому світі, що тягнеться до світла. Ваші коріння утримують вас міцно, а гілки ростуть усім тим позитивом, який ви у себе вкладаєте. Почувайте, як віра вливається у вас, ніби теплий світловий потік. Це світло заповнює всю вашу сутність, надаючи вам силу та рішучість. Завершіть медитацію, відчуваючи себе наповненими внутрішньою силою та впевненістю. Дякую вам за цей час самоприйняття та віри в себе. Нехай ваша віра сяє, навіть якщо заходить місяць. Спокійно відкрийте очі, зберігаючи цю внутрішню світлу енергію.